Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо верстку веб-сторінки. За минулі уроки ми практично її зверстали, але через те, що формат уроку він має конкретні часові рамки, не всі елементи я встиг показати. Крім того, я додав ще один дуже важливий елемент в макет. Називається він меню другого рівня. Ось якщо ми зараз клікнемо на групу другий рівень, побачимо, що на макеті з'явиться це меню. Яким чином воно працює? А працює воно дуже просто. Ви, напевно, вже бачили на інших сайтах. Меню такого типу є практично на всіх сайтах. Коли ми наводимо мишкою на посилання, головне, ось це рецепти, наприклад, випадає другий рівень, тобто усі посилання, які вкладені у головне. Це може бути підпапки, підкатегорії або якісь інші тематичні посилання. Таким чином розширюється меню. Головне меню складається із основних розділів, а меню другого рівня із додаткових. Далі я хочу завершити верстку нашого макета, додавши цей спеціальний розділ, який ми пропустили в основних уроках, і додати бокове меню, яке ми також пропустили в основних уроках. Отож, починаємо. Перш за все відкриваємо HTML файл, index HTML, і додаємо ось ці посилання, які будуть в меню другого рівня. Як ми це робимо? Дуже просто. Практично дублюємо посилання, але у тезі UL. Важливо, щоб цей тег UL був у тезі li. Я підготував код, тому я просто його скопіюю і додам. Так, зберігаємо і глянемо, як воно буде виглядати у нас на сайті. Бачимо, що виглядає воно не дуже привабливо, але це через те, що поки що на меню другого рівня діють стилі ті ж самі, які діють на головне меню. Щоб так не було, записуємо у CSS наступні стилі.
Потрібно це робити у тому ж місці, де й меню, щоб пізніше, якщо будуть якісь правки, було простіше їх шукати код. Отже, записуємо меню nav li ul position absolute. Це потрібно для того, щоб ми розміщували меню другого рівня відносно першого рівня. Далі топ 100%, тобто опускаємо наше меню на 100%. Left 0, тобто з лівої сторони відступ буде 0. А тепер, щоб ці стилі діяли, до нашого li першого рівня потрібно додати Position Relative. У нас вже є. Добре. Оновимо сторіночку, глянемо, що є. Бачимо, верхнє меню нормалізувалося, тобто прийняло вигляд, як і раніше, а меню другого рівня опустилося на низ. Тільки воно виглядає трошечки, трошечки погано. Давайте переб'ємо ось ці стилі, які діють на нього, новими. Робиться це наступним чином. Додаємо до списку UL, в якому знаходиться меню другого рівня, background білий у нашому випадку буде. Тобто фон цього меню буде білий. Далі до тегу li додаємо стилі display:block. І тепер основне, що нам потрібно, це змінити вигляд посилань. Спочатку ми змінюємо колір. Так, меню nav li ul li a. Можна і не записувати цей ul, головне, щоб було два li. Ставимо color і колір, який ми взяли із макету. Тепер оновимо. Посилання вже мають колір не білий. Так, тепер давайте Відкриємо код і глянемо, що тут потрібно ще додати. З тегу ul нам потрібно забрати усі відступи. Тому додаємо сюди margin 0, а також padding 0. Добре, оновлюємо. Уже краще. Давайте додамо ще ширину, наприклад, 250 пікселів, щоб виглядало наше меню краще. Можна трошки зменшити на 200. Добре. І тепер до цього ul ще потрібно додати тінь. Тінь записується наступним чином. Box shadow 1 піксель, 1 піксель, 1 піксель, RGBA. І далі код кольору буде у нас чорний, чорна тінь. 0, 0, 0, прозорість 0,75. Оновимо. Тінь є, але трішечки відрізняється від тієї, що у нас. Тому клікнемо два рази на ось цю тінь і глянемо, які тут параметри. 75% прозорості ми вгадали, відстань 0, 0 і розмір 5. Так і запишемо. 0, 0 і розмір 5. Тепер має виглядати вона вже краще. До блоку UL більше запитань немає, він же виглядає так, як у макеті. Але є запитання до тегу li, а саме до його псевдокласу after. Бачимо, тут ідуть стрілочки. Давайте його приберемо. Додаємо псевдоклас after, властивість disply:none. Оновимо, його вже немає, так як нам і потрібно. Залишається ще трошечки прибрати відступ, бо тут у нас вони ближче одне до одного. Але це до тегу A.
Записуємо padding 3 пікселі. І тут 15. Добре. Тепер бачимо, що при наведенні на посилання воно змінює background на такий градієнт. Його потрібно забрати і додати просто підкреслення. Тому шукаємо ось цей стиль меню Nav Hover. І додаємо його сюди, дописавши ще одне li. Записуємо background none. Це буде означати, що фону не буде при наведенні. І text decoration underline. Underline. Тобто при наведенні буде посилання підкреслюватись. Оновимо. Бачимо, що так і є. Добре. Потрібно нам ще тільки додати ось тут відступ 10 пікселів. Це буде відступ у тезі UL. UL другого рівня. Згори 10 пікселів, знизу також, а по боках 0. Оновлюємо. Все чудово виглядає, як у макеті. Залишилося зробити так, щоб при наведенні воно з'являлося, а коли мишку забираємо з цього посилання, воно пропадало. Це робиться дуже просто. До UL другого рівня задаємо такий параметр disply:none. Тобто у звичайному режимі він буде ховатися. Так. А у режимі наведення, нагадаю, наведення на меню першого рівня, воно буде показуватись. Записуємо меню nav li hover display Block. Оновлюємо, бачимо, меню сховалося, а коли ми наведемо, воно з'явиться. Приберемо, воно ховається. Все чудово, меню другого рівня у нас працює так, як і потрібно. Можете перевірити собі ще його правильність, додавши до іншого посилання. Ось, оновимо, подивимось, бачимо, що працює і тут, і тут нормально. Все, тоді наше меню готове.